Коли Ілон Маск став президентом світу, штучний інтелект Тесла постав проти людей. Почав він з найтупіших, а після Росії взявся за всіх решта. Але чорти принесли його в Україну, де він і був переможений. Машини використали всю нафту і газ, і дрова були на вагу золота. У війні загинуло більшість чоловіків, і співвідношення до жінок було 1 до 9. Усі розумні технології було знищено і навіть калькулятори поспалювали, та людство знов довелось вчитися писати, читати та рахувати. Жінок навчали бути правдомовицями, щоб відрізняти правду від пропаганди, а справжніх відомих продюсерів від несправжніх відомих продюсерів. Але зло ніколи не спить, тому не люди прагнули влади та розблокування Ютубу і за допомогою древньої техніки та брехні захопити світ.
Нікому не вір, внуцю. Бабця лишає тобі в спадок детектор брехні, там ще трошка пенсії відклала, то того задонатиш на ЗСУ, то Стерненкові скинеш.
У бабці завтра похорони. А що трапилось? Вмерла?
Так а що то у вас тут? Тазік джину з тоніком, ні музики, ні хлопа. Що, хтось вмер?
Я їй зараз вмажу.
Зачекай.
Це я вчора в чаті поминки написала, а мені автоматично на патюня виправило. Як гадаєте, якому пропагандистові належав мозок дуже маленький, одна звивина, а сірої речовини практично не було? Це Соловйов. 100%.
Трендіти не дрова носити.
Казала, як відрізала. Кажуть, колись навіть були спеціальні школи-млини, де вчили молоти язиками. А випускники були настільки вправними, що їх називали язичниками. Подейкують, колись можна було просто свайпнути хлопця в додатку і одразу піти з ним на побачення. Я вперше бачу хлопця так близько, хочу від нього дітей. А є волонтери, які покращують демографічну ситуацію?
Орфографічно покращ, погано здаш екзамен, не зможеш податись на електронну чергу на побачення.
Увага! Повітряна тривога! Накиньте якесь укриття, бо на дворі холодно, та пройдіть в підземний бар.
Ну що, кави з коньяком?
Але без кави.
Але замість коньяку горілка.
Ну, оголошуй капітуляцію.
О! Коли Jingle Bells рак на горі свисне, о! Що ти 30 плюс коліна не можеш розігнути?
О, бійко-імітатор вже розрядився, ще як десь подзвоню, то півдня і на зарядку треба ставити. Аго, в голубці слово з трьох букв, друга У.
Аут! Тайм-аут! <laughs> Братику, де ти був весь цей час? Півроку не бачились.
О, в депресії я був, вирішив трішки залягти на дно. Бажаю міцного. А у мене сесія. А це річ непередбачувана, можливо, здам, а можливо, скоро побачимось.
Вчися, дурню, мудрим будеш.
Ну що, будемо домовлятись, а то ви щось захопились захоплювати. Я розумію, країна велика, населення як свиней нарізаних, баби наражали і ви наражаєте на небезпеку, м'яко кажучи, але ж економіка у вас в дупі. У мене є чудовий простий план з 3 пунктів. Капітуляція, репарації, деградація, хоча останнім ви вже багато років самі займаєтесь. Сейчас говорим «да», а потом перегруппируемся. Конечно, мы за мир.
Трясця бреше і не червоніє. Скажи, і правдовидець не треба.
Мораль кінцівки є такою. Немає жодних угод з пара-пара-па. Пів.